Радий вітати глядачів вашого каналу, Оксана. Радий завжди працювати з вами. Я всю історію стосунків з мольфарством, напевно, досить швидко би перерозповів ще раз. По-перше, приснився дідо, приснився і сказав: шукай могилу мольфара. Я не знав такого слова від слова, як кажуть, абсолютно. Я не знав не про Нечая, не про мольфарів, нічого. Ну, і Google в допомогу знайшов, що найближчим мольфаром відомим був Нечай. І е, поїхав шукати його могилу. Коли я пам'ятаю той момент, коли ми увійшли на цвинтар, і я відразу просто стрімглав пішов в сторону могили. Я просто знав, де, де вона була, і він мене очікував. І так цікаво було, якраз е, не було ні дощу, нічого, але з'явилися три цятки тоді на плиті, на, на портреті дідовому. І вони, а потім вже було розуміння, що то за цятки. То був равнобедрений трикутник, по якому ми потім пройшли. І в тому трикутнику були терношори, писаний камінь і ще одне місце, яке мало дуже відомо, тому навіть географічно не буду говорити. Але це був золотий трикутник Карпат, який ми під керівництвом з тонкого плану дідовим і е, собі від, відновляли. І тоді на, ми познайомилися з дією тумана, яку присилають мольфари для того, щоб він підтримав, бо фізичний стан був ніякий. Реально вага зашкалювала, от, і ходити ми не вміли, пішли, і сили лишали нас, і як тільки в спину торкався е, туман, ми відновляли сили і йшли. Ми були всього два дні. Я купив собі дримбу на базарі за п'ятдесят гривень, вона зовсім не звучала тоді, і потім складалися пазлики з того, і згадалося, що на могилі ми чули передзвін. Я думав корови, чесно, я думав, що тут дзвенять корови. А коли вночі вийшов відписатися, де був інтернет, листи відписати, то теж був такий дзвін. Це потім я вже дізнався про легенду про срібну землю і про сховані в горах срібні дзвони. Але ці дзвони інколи супроводжують цей передзвін дійсно сріблястих, срібних таких дзвонів, і то не корови, то не, не вівці, ні, нічого. То просто простір народжує той дзвін. Так от, наступного ранку після відвідань саме могили Нечая, я не вважаю себе за його учня. Це не, не треба мені то е, приплюсовувати, ніколи то не скажу. Бо, але я дослід, завдяки йому досліджував мольфарство і розібрався, що, що воно з собою являє. І, бо дурні про мольфарів багато. Люди, які мають музеї під такою назвою, Вимовляють дурню і не сприймають ту правду, яку говорять про мольфарів. Де, де інде хто каже про існування чорних мольфарів. Не існувало ніколи так званих чорних, а то, або, я б сказав тепер, злих мольфарів на стороні зла не існувало. Ем, люди, які е, е, займалися магією на стороні зла, но е, треба зрозуміти, що таке мольфар. Не кожний, хто займається магічними обрядами, екстрасенсорикою, не всі то є мольфари. На сьогодні мольфарів не існує. І я ніколи не був, і ніколи не є, і ніколи не скажу, що я мольфар. Хоча, дійсно, частина мене, напевно, і до мольфарства теж належить. Так,
Куди поділися усі мольфари?
вимерли. <laughs> Зарізали останнього Нечая, і це була біда. У Нечая була надто важка місія дороговказа. Він після своєї смерті, своєї... Взагалі мольфари були не публічні. Так, вони допомагали селянам, їх завжди була певна кількість, і вони жили в конкретній місцині, вони тримали, їх була місія як схімників, молитися за землю і тримати землю на своїх плечах. Це атланти. А то, що вони могли там травами полічити, там щось нашептати, це вже таке, це хобі. От. А взагалі-то мольфар – це по великому рахунку людина, яка жила усвідомлено окремо від всіх на вершині гори. І це просто у Нечая була ускладнена місія. Він мав передати, щоб не втратили ми мольфарство як такове, пам'ять і розуміння мольфарства. Але дослідники, тепер у нас кожний, хто взяв карти Таро, мольфар, кожний, хто там злив віск, мольфар, всі називаються, бо це таке, ну, цікаве слово, яке гарно рекламується, як, як реклама, я так собі розумію. Це відповідальність тих людей, які називаються мольфаром. От. Але е, ді, дідо дуже любляча була людина. Неоднозначно, я багато знаю його учнів, учнів яких він викладав в школі. Дід, він діточками займався. Цих діточок я знаю, вони дорослі дядьки, вони пам'ятають. І в селі, якщо ми будемо питати про діда, ну багато різного, посмішка, завжди про добро. Про діда завжди про добро. Там кажуть його передбачення, чи вони, чому вони такі, чому вони... На той час вони були коректні. Тепер парадігма змінилася світу, і тепер вони не збудуться, деякі пророцтва Нечая, ніколи. Але те треба пробачити дідові. Тоді, коли він жив, то було так. І його смерть свідома, і все інше. Дуже цікаво, багато ми часу проводили, спілкуючись з цими енергіями. Він потужна постать, він велетень духовний. І тому, але не треба робити з того профанацію. От, не треба тепер, я бачу, що ну, Починають гратися з його ім'ям. Не рекомендую, є за те відповідальність.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного.
У мене таке запитання. Ви знайомі з його дружиною, і ви, мабуть, точно знаєте, чи він передавав комусь свої знання, посвяти, чи не передавав.
Не було у діда не було жодного учня. Жодного. Багато бажаючих вчитися у Нечая було. Це слова тьоті Ані, які вона повторювала мені, моїм туристам, багато-багато, моїм учням багато-багато разів. Не брав Нечай собі учнів ніколи. Не було у нього при житті учнів. Не було. Тому, ну, це, і тому поставимо тут крапку. А і в мене варган не звучав, ну ніяк, бо він не такий, ну, отак, як тепер, ну, нічого від нього не відбувалося. І, але вранці, коли я вийшов, і той примітивний варган, я вийшов на балкон, я заграв, і до мене почали злітатися пташки. І це мене вразило. І так у мене появилася історія дружби з цими обертонними інструментами. Їх появлялось, появлялось, появлялось в мене, і з'явилася і цей, ця дримба, яка належала саме... У нього було багато. Це зроблено Нечаєм, і це йому належало. І в мене їх три, два зламались. На, на роботах, на, на високих енергіях два зламались, я цей дуже бережу. Я думаю, сьогодні він зазвучить для глядачів на вашого каналу. Е, Оксаночка, вже не перший раз, але все-таки. Так от, да, дійсно, це була історія. Дуже хотілося познайомитись з сім'єю е, дідовою, і нам не пускало. Ми приходили до будинку, е, там нікого не було, і одного часу, один раз я прийшов, з перш, перші учні, яких я повіз туди написаний камінь е, по місцях Нечаєвих, е, і нам повезло, тьотя Аня була вдома, але вона нас здивувала, вона нас прийняла трохи, ну навіть, я би сказав, агресивно. По-перше, це такі були чорні, потужні очі, і питання задавала, аби то був перед нами мольфар. Він задавав тричі питання. Питання були непрості, питання були спрямовані до мене. Уважно жіночка вислуховувала відповіді, і на, наслідок наступне питання, наступне питання, наступне питання. Це був іспит сповідь. Всі мої прижали уха і завмерли.
І ми собі просто домовилися після обіду прийти і продовжити спілкування. І ми йшли в роздумах, чи Нечай був мольфаром, бо перед нами була людина знань. Реально, от, чи вона теж мольфарка, версій було забагато. І коли ми прийшли після обіду, жіночка мила, посмішка і блакитні очі. І ми зрозуміли, що на той час, коли нас зустрічали, дух Нечая увійшов у його дружину, зустрів нас, обійняв мене тоді і спілкувався через дружину. Бо вона, ну, радикально <laughs> змінилася. І просто зрачок став настільки заширокий, що не було видно її радужки. І очі, і колір очей потім видав нам таємницю, що відбулося. І дійсно нас зустрів тоді, моїх перших учнів, зустрів сам Нечай, будучи на недовго в своїй дружині. Я не знаю, чи усвідомлювала, навряд чи усвідомлювала те тьотя Аня. Вона нас тепло зустрічає багато років, бо я як проїжджаю там поруч, я завжди з криниці Нечая набираю водички, вітаюся з тьотєю Анею, спілкуюся, завжди радий її обійняти. Вона згадує діда, розповідає про нього. Ми багато часу провели в його кабінеті. Там все лишалося досить довго, поки тепер не зробили музей, досить довго було як при дідові. Роки ми бачили то все, там запах, ті трави, ті е, листівки, календар там, де він обвів дату своєї смерті і таке інше. Ми те все досить довго вивчали, відчували і е, з таким за- завмершим серцем завжди ступали в ту малесеньку кімнатку. Вона дуже замала і дуже надзвичайні були відчуття від того. Але ну, просто ті слова, що написані у нього на могилі, вони передають тепло його серця. І коли ми поч... я почав сам досліджувати, хто такі були мольфари, по крупицях там десь на полутонах прийшла інформація, там прийшла інформація. І стала потім картина в цілому стала зрозуміла, що це не просто люди, які там щось відмолюють, або там відшептують, або щось. Це не головна їх була зовсім місія, і там розказують мені, пишуть, я потомственна чорна мольфарка і таке інше. Ну це бред сивої кобили. Я пішов, десять років я обходив один з музеїв про магію, я не буду казати, який саме, стороною. Прийшов в минулому році, приїхав туди. Поговорив з дівчинкою, яка чотири роки там розповідала те, що навчив хазяїн музею. Вона зі мною поспілкувалася двадцять хвилин, сказала, я звідси звільняюся, я не можу більше брехати людям. Все. От, до так нам розповідають про мольфарів компетентно, в музеях, про магію, про інше. От, ну, таке. І я не знаю, чи це свідомо люди роблять, чи не свідомо, але це відповідальність.
Бо ці люди з покоління в покоління, вони молилися за нашу землю, вони утримували нашу землю. І за це як е, на, в Тібеті сидять монахи в стані самадхі, е, десь є відлюдники, які живуть в печерах дійсно. І вся ця історія, вона надто потужна, має історію і має, е, ну, все-таки, десь має бути прозвучати та правда. Можливо, я книжку колись напишу, що таке мольфарство, коротенько, щоб на щось люди могли спиратися. Бо я людині розповідаю, воно бере в мене інтерв'ю, що про мольфарів правду, він просто те не, не... А потім я дізнаюсь, у нього музей мольфарства. Ну, <laughs> ясно. Не, про... не, не зайшло в його концепцію музею. От. Ну, треба, значить, переробити концепцію музею і сказати правду людям, хто такі мольфари.
Давайте скажемо отак чітко, коротко по тезах, хто такі мольфари. Можливо, наші глядачі для себе складуть справжню реальну картинку. Хто такі мольфари?
Провів паралелі з, з хіміками, які мали право, дуже класна фраза, мали право молитися за людей, за людство, за планету. Так от мольфари мали право, вони працювали і утримували. Це атланти, які на своїх плечах утримували частину енергетичної решітки планети. Вони несли за неї відповідальність, вони опікувалися нею, опікувалися собою, і це була головна їх, їх завдання. Вони жили в конкретних місцях, на конкретних вершинах. Їх завжди було вісім.
Ну, тепер я буду з вами сперечатися. Тому що ви кажете, що ви не мольфар, але ви ж виконуєте ту саму функцію сам, самостійно, своєю групою, в своїх проектах робите те саме, про що ви щойно сказали.
Тут є такий нюанс. Якщо, ну, взяти, взяти мене як сторінку, то мольфарство це отак. Десь є ще щось, ще щось є там. От. Просто, да, я вміщую те, що робили мольфари, я вміщую де, що робили інші, я вміщую, але це там п'ять-десять відсотків від мене, тому я не є мольфар. І най- найліпше, напевно, що дійсно говорити про мене як про майстра, бо е, ну, то дуже завузька спеціалізація, в тому числі, можна сказати, я можу, е, але я не хочу, щоб мене публічно називали мольфаром, бо це, ну, це неправильно, це некоректно. Я не, не навчався, я не проходив прямих посвят. Да, в сім років я на Закарпатті багато днів у якогось діда в, У будиночку, який вріс по вікна, проходив посвяти щодня. Він мене навчав. Я пам'ятаю запах його трав, його, його запах. От, я пам'ятаю ці дні, і я ну, дуже дорожу тою пам'яттю. Так, але то не був мольфар.
Так, добре, я би хотіла повернутися до цієї цікавої історії, коли мольфар вселився в свою жінку і через жінку спілкувався з вами. Мені цікаво, які він тоді вам задавав запитання.
А, ну по, по типу, таке, в лоба, а що прийшов, а що хочеш? Я, е, про, про що мрію? Ну такі от дуже конкретні особисті питання мені в лоба. З, з сенсу, ти хто, хлопче? Аби, аби це був дракон, і я неправильно відповів, він би мене з'їв. Відчуття було як в казці. Реально дуже, я не пам'ятаю, які формулювання, на, на, а треба було б записати. Ми настільки були потрясені цими запитаннями, ми відчули себе на порозі е, печери Аладдіна, і нас допитували, і ціна відповіді, ціна життя. Таке, от таке було враження. От, і, е, але тоді не дійшло нікому з нас записати. Це дійсно, бо тоді в потоці це було просто стрес. Стрес для всіх. Ми настільки були е, цим, цими питаннями приголомшені і цією зустріччю, що ми не, не, нікому в голову не прийшло. Це в мене таке інколи буває. Я починаю робити фото замість те, що робити відео. Це коли була, душі відпускали на е, одній з лисих е, гір Києва, на цьому Видубичах. І, та, і там прийшли душі, їх, і я знімав їх на фото, а потім мені дійшло, я ж міг відео знімати. Весь процес. За п'ятдесят фотографій не показують, що би показало за двадцять хвилин відео. Тобто тоді не сприймається, не включається мозок, бо на все на відчуттях і так тупиш трошки. <laughs>
І ви, напевно, були шоковані не просто, не тільки запитаннями, а цією енергетикою, яка в цей час утворилася.
Там взагалі була цікава, дуже потужна річ. Підійшла моя учениця і попросила дозволу обняти тьотю Аню. Ну, для нас це була тьотя Аня. Різко, по-чоловічому відштовхнули цю жіночку і, обня... і о, о, обняли мене. Лише мене. І ці всі, це було так, е, ну, різануло всіх. Така різкість. І, бо я розумію, що повної інтеграції не відбувалося. І да, він хотів обійняти, відчути мене через свою дружину. Але коли відчув, що то не я, відразу.
Несприяття повне. А коли я обняв, то навпаки я відчув потужні обійми і якесь таке сприяття. І ми, це все у нас в голові просто не встало. А потім, коли ми вже пройшло пару годин, ми потім поспілкувалися, то ну, стало розуміння. Через очі знову підказка була колір очей.
А чому, на вашу думку, коли Нечай знав про свою дату смерті, яку він позначив в календарі, він не уникнув її?
Тому що його основна додаткова місія була дороговказ. Аби він не був відомою людиною, аби його не знали можновладці наші, то його смерть би не була би такою, ну, е, гучною. І в Google би не викидав би нам мольфар Нечай. Про нього би ніхто не згадував, аби не ця смерть. І тому треба було зафіксувати і поставити той дороговказ для таких, як я, може для когось іншого. Можливо, хтось дійсно не буде займатися профанацією. Я колись приїхав на, е, на могилу, їхали повз, зайшли там бур'янці порвати, та, хоча там бур'янців не часто є, але там свічку поставити, цю лампадку завжди веземо з собою, ставимо, просто поклонитися, побути, відчути. І приїжджаємо, сидить чолов'яга на могилі Нечая. Приїхав з Угорщини за зціленням до, на могилу до Нечая. Я його зцілив. <laughs> Ми певний час спілкувались до війни, потім, потім перестали. От. І очі, і, і взагалі обличчя, персонаж е, з фільму Коцюбинського, якраз там, де персонаж якийсь темний, там мольфар у нього є, і все інше у Коцюбинського, Юрко, який звали. От точно образ цього Юрка на відчуттях повністю така темна, втрачена душа сидить, і було зрозуміло, що він чекає нас. Ми забрали його з собою в машину, повезли там по дорозі там, на, на Франківськ і так далі, довезли до, до транспорту, спілкувалися, накормили обідом, е, обмінялися координатами, але такі бували там ну, зустріч. А інколи приходиш вже ввечері, а там люди косять траву, і це де, теж дивно, але треба щось там попрацювати. Е, певні, е, ось цю річ, я, вона досить унікальна. Я забув був на могилі Нечая. Вона там певний час пролежала, я приїхав додому і згадав, що я її забув. Я повернувся, вона там мене.
Розкажіть, будь ласка, що це, яку функцію виконує?
Ну, це скриня Ганеші, так звана. І, ну, тут уже все від Ганеші.
От. І в мене було відчуття, що від, щоб вона побула, а я там її поставив, лишив собі, та й пішов собі. Через кілька годин повернувся. Як стояла, так і стоїть. Люди, до, до речі, там гуляли собі на сусідніх могилках, нікому воно не потрібне, ніхто його не забрав, не втратив, так що була, була і така <laughs> історія.
До речі, а як вам співпраця із Ганешею? Кажуть, що він ліквідовує всі перешкоди на шляху людини до якоїсь справи. Ви, власне, з цією енергією працювали чи ні?
Постійно працюю. Я скажу більше, що тут є як троїця там у, в різних релігіях, або тро, троїця, ну, наприклад, правда, довіра, любов, це теж трійця, на, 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 яка формує одне одного. Так, і Ганеша, Лакшмі і Абудантія створюють трійцю від достатку, успіху, багатства і таке інше. І до нас, коли почала відроджуватись п'ятнадцять років майже тому моя школа, і були ще такі примітивні телефони за гривню, ем ем ес вони навіть не передавали. Моїй учениці прийшла ем ем еска. І, ну, тут не, не, незручно трошки показати, тут висить ця, це зображення Лакшмі, яке прийшло їй ем ем ес-кою. З, не, з телефона, який не оприділився. Вона була поліграфістом, роздрукувала нам по, і я роками храню, і допомагає нам і Лакшмі. Треба просто звертатися. Це різні аспекти, будемо казати, або грані е, енергії достатку. Е, і звісно, що достаток то не про гроші в першу чергу, хоча і про гроші теж. От. І тому, да, енерг... е, Ганеша ефективний е, в багатьох моментах, які, за які саме відповідає він. І він е, в багатьох випадках е, допомагає. Але треба підходити комплексно. Всі причини завжди лежать в нас, і не часто там, де ми просіли або в здоров'ї, або в достатку, або ще в чомусь, отаких рішень, на превеликий жаль, немає. Бо люди бувають так, що він тридцять, сорок, п'ятдесят років косячив, приходить до якогось майстра, до любого або там екстрасенса, і вимагає, витрясує душу, давай мені отак зроби, і щоб в мене все стало назад, все повернулося, і так, і так далі. Ну, це навряд чи можливо. Так, п'ятдесят років косячив, але звісно, що там не сто років відпрацьовувати, але і не за один раз, бо якщо ми любий корабль повернемо різко, він просто розколиться. Тому треба ще потім розуміти, що треба ще витримати то потужне перенаправлення нашої лодки. Так що, ну, таке. А Ганеша так, да.
У мене відразу
Ганеша дуже класний. І треба розуміти, що ці вищі сутності, ієрархи, треба бути готовим до їх гумору. Гумор там потужний, але інколи е, <laughs> Інколи занадто потужний гумор, і треба бути готовими до... Але він повчальний завжди, той гумор. І інколи в цьому гуморі дуже великі висновки ми можемо зробити.
У мене відразу з'явилася ідея, яку сьогодні тему ми можемо через вас і Дримбу Нечая передати нашим глядачам. Ми можемо поєднати енергії Ганеші і Дримбу Нечая і передати, наприклад, благословіння на те, що ліквідовуються всі перешкоди в людини, яка слухає ваш звук.
Ні. Потім же нам, Оксаночка, скажуть, що а у мене не ліквідувалися ці перешкоди, препони і так далі. Тому я вважаю, що давайте зробимо трошки по-іншому. Будемо хитри. Познайомимо людей з енергією Ганеші через дримбу Нечая.
Я додам, додам. Значить, нас, в принципі, дивляться свідомі, дуже розумні і мудрі люди, які взагалі-то в темі. Хто, можливо, недавно приєднався і не дивиться не в темі, я просто додам, що не буває такого, що ви просто послухали якийсь чарівний звук, чи зробили якусь там магічну містичну практику, лягли на диван, нічого в собі не змінили, ніяких кроків не зробили, і у вас щось від такого не буває. Ми живемо в матеріальному світі, тому тонкоматеріальний вплив і допомогу ви отримуєте, звичайно, але на матеріальному світі ви маєте робити певні кроки. Ви маєте робити все те, що приведе вас до вашої мети. А енергії різних божеств, так, енергії різних звуків допомагають, дають такий копендупен чарівний. Не поганий, а чарівний. Бо можна просто лягти на дивані і дістати поганий копендупен, коли вже все, кінець, і вже пізно, і вже все погано, і тоді вже ти мусиш щось робити, бо все погано. А тут є шанс захотіти щось зробити, отримати наснагу настанову, отримати підмогу в вигляді інструменту передачі енергії і піти щось робити. В радості, в щасті, і коли все ще поки що добре. Отак.
Да, нехай буде. І навіть я <laughs> дуже не проти, якщо е, люди готові до того, то отримати або підказку, або допомогу пряму від на сьогодні енергії Ганеші.
І оскільки наш ефір присвячений мольфару Нечаю, на завершення цієї програми у мене ще одне запитання. Чому таки мольфар не передав свої знання? Чому?
Я не знаю, я стикнувся, я поки не хочу це озвучувати, з певними речами, які, ну, не були усвідомлені дідом. Ну, в силу того, що такий був час, виховання, обставини і таке інше, певні речі він в собі не зміг або прийняти, або сприйняти. І так, і це нормально. Це нормально. Тому е, якісь у нього були опередження. Можливо, він просто бачив е, в тих людях, які приходили і казали, я хочу бути твоїм учнем, вони, він, можливо, бачив алчущі очі, в яких були е, калькулятор замість очей. І тому він не, не прийшов його учень до нього при житті. І так відбулося. Тому це його право було. Не, не всі мають майстри, не всі мають навчати когось. От, тому це його вибір, його свідомий вибір. І, можливо, він хотів, щоб сини, синам передати. От, можливо, можливо, онукам, не знаю. От, е, пояснення я чіткого від тьоті Ані на це питання не почув.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.